Пульт дистанційного керування від якоїсь іграшки для великих хлопців. По суті, це є три джойстика з поворотним механізмом і з кнопками, можливо. Є якісь схеми комбо-ударів. І, судячи по малюнках, це є якийсь автопогрузчик. Система погрузки-розгрузки від автомобіля. Пульт придбаний за кордоном і без можливості перевірки. Аварійна зупинка. Великий, масивний, має якісь серійні номера. Був куплений без акумулятора. Купили до нього якийсь акумулятор, але не такий. Ну, та, він щось трохи не такий. Чи не такий, чи не робочий, не знаю. Щось тут вже хімічили, ліпили. Казали, не знають полярності. Ну, в принципі, це хтось ліпив, тому невідомо. Воно якби має ставати ось так. І чи то ще не пробували, чи вже спалили, невідомо. Тому що їм хтось зробив ось таку спарку з вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але вони не знають, що куди. Ото ми будемо вивчати цей пульт, дивитися, чи він ще не спалений. О, якась змазка на конекторі. З консервації, очевидно, не користувалися цим роз'ємом. Бо пульт явно не свіжий, а роз'єм дівчинка. Одним словом, розберемо, подивимось на конструкцію, впевнимось в полярності і попробуємо включити. Я вам скажу, розібрати того пульта, то ще треба мати чим. Захисна рама знімається окремо. І тепер можна розполовинювати пульт. Тут є роз'єм на солідолі, щоб воно не зарджe-, не джерджевіло. В нижній кришці цікавого мало. Лише контакти. Зразу кидається в очі оранжевий, мабуть, плюс і чорний, мабуть, мінус. Але то ще треба перевірити. Кнопка аварійної зупинки і боковий конектор, плюс місце на акумулятор. Це теж нам не цікаво. Нам цікавіший сам пульт. Три плати, одна з кнопками, ні, кнопки плівкові. Кнопки плівкові, на жаль, чи на щастя, тобто, якщо би десь щось сталося, з ремонтом цього будуть проблеми. Ось пішли дві плівки на наклеєну тут клавіатуру. Розрахунок хіба на те, що його розробник зробив майже вічним. Ота така во-во-во трубочка, це ніщо інше, як антена, і скоріше за все, це просто кусок дроту потрібної довжини.
Вже хтось його пердолив. Видно понапаювані діоди. Для чого так робили, не знаю. І наскільки то страшно, теж не знаю. На пруті захисний герметик шкрабаний, але так якось локально корозії пайок не бачу. Ще один конектор замащений з солідолом, салідолом. То не зле. В місці контакту жир витісняється, а корозії немає. Давайте знімемо ще цю платку, глянемо, що, що глибше. Чотири гвинта, один конектор, і це є просто радіомодуль. Він впаяний, екранування впаяне в плату, всередину лізти не будемо. Сканреко. Партномер, модель ер це чотириста намікає на робочу частоту десь в районі чотириста тридцять три мегагерца, скоріше за все. Знизу плата ніби як не чіпана, окрім згаданих діодів. Це, мабуть, власне, якісь вхідні кола, і залишилось зрозуміти, чи воно зараз ціле, чи ні, і яка правильна полярність. Про полярність будемо судити по включенню конденсаторів і стабілізаторів живлення лінійних. Їх тут трохи є. Ось один. Залите воно силіконом, гумою, по суті. З мінусом питань нема, це визначилося легко. Відповідає чорному. Оранжевий плюс батареї приходить на перший. І тут западло, тому що воно не приходить ні на які діоди, в тому числі не на вхідний захисний. Видно підпалені доріжки. І на вхід стабілізатор основного не приходить. Треба розбиратися, куди воно йде по платі, куди ті доріжки відновлювати. І тоді будемо пробувати вмикати. Відкручую все зайве, демонтую, бо приходить розуміння, що прийдеться то все розшкрабувати, випаювати. Є можливість зазирнути до антени, то чом би й ні. Що ми тут маємо? Так і є, просто кусок дроту, одне на всю довжину. Тут нічого мудрого. Радіомодуль в сторону. Думав, що буде тяжко з відключеннями, але ні, на самих джойстиках конектори таки присутні. І, відповідно, плату можна від'єднати. Ось є плата. Тут або внутрішні слої, або з протилежного боку. Буду вишпортувати, дивитися. Механізми джойстиків вісьмипінові, що там всередині, я поняття не маю, і розбирати туди ми не будемо, бо завдання не стоїть. Витрясаю всі гвинти, котрих тут десятки, і так їм треба буде то все збирати. І працюю з вхідними колами живлення. І хоча з доріжками тут розібратися не так страшно, як би здавалося, і з діодами, де тут напортачили, далі виникають труднощі.
Схемотехніка не зовсім зрозуміла. Стоїть дев'ятивольтовий стабілізатор. Батарея в нас на сім і два, нікель-марганець. Скоріше за все, тут було вбудоване зарядне для зарядки того акумулятора, мабуть, від бокового роз'єму, яким не користувалися, власне. Зарядне нам не цікаве. Далі низькоомники цілі, воно якби розходиться по платі на транзистори. Ще не можу опізнати мікросхему, скоріше за все, це лінійний стабілізатор. І, судячи по потужності, він би мав якраз бути головним. Але до нього чомусь живлення не доходить. Тому треба розбиратися ще й з вторинними колами, поетапно відновлювати і дивитися, як організовано включення. Чи воно автоматичне, чи десь щось треба нажати. Повідновлював доріжки, тимчасово підпаяв акумулятор, позначив собі плюс-мінус. Діоди повимінював. Один діод був поставлений неправильно, але чуда не сталося. Воно ся не світить, не гріє, не димить, не смердить. Напруга живлення на плату приходить, а далі десь є проблема з перетворювачами. Треба дивитися, яким транзистором воно має податися, все ж таки опізнавати ось цей стабілізатор. На нього приходить всього-навсього один і п'ять вольта. Хоча думається, що власне на нього мало би прийти напруга батарейок. Не зрозуміло. На всякий випадок перевіряю, чи відключений був, був відключений резервний. І після передьоргування аварійного воно запустилося. Ух ти! Добре. Значить, ще десь був неконтакт на аварійному, або він таки був не до кінця включений. Ну що ж, воно заблимало, воно поїхало. Дальше треба перевіряти на машині. Не знаю, повезло чи ні. Скоро дізнаємося. Так, треба ту батарею зліпити поки що як-небудь для проби. Хлопці будуть або брати оригінальну нову, або будуть друкувати собі новий корпус на три де принтері. За зарядку попередив, через пульт ніхто не заряджав ніколи зовнішньою. Відповідно, якщо будуть мати, використовувати літій, то будуть знати, що мають взяти іншу. Зараз зліплюю докупи ізолентою просто для тесту перевірити на машині, щоб знати, чи повноцінно працює пульт, і питання батарейки вже буде не моєю проблемою. Тому підпаюю поки що як-небудь, скручу ізолентою, збираю пульт і тестуємо. І це дуже правильне рішення взяти правильну батарею, тому що ось ця таки стає.
Без проблем, але питання, чи закриється, тут ще кришка має бути. Ну і, власне, ставати вона стає, тут є скіс, але її без особливих проблем, так тут відключено, можна зазвіздячити і замкнути контакти. І саме так, напевно, і спалили. Тобто вона до кінця не стане, але достатньо, щоби спалити. Доставляю невистачаючі гвинти, малюю плюс-мінус де тільки можу. Вставляю. Тут в нас є. Після перезапуску воно включається і працює. Тобто кнопкою включення є, по ідеї, передьоргування кнопки аварійної зупинки. Воно подає ознаки життя далі на машину. На тому крапка. Хай хлопчики бавляться. І раз вже сьогодні день спецтехніки, теж незрозумілого походження блок керування від якоїсь спецтехніки. Знаю, що китайський поставили, він працює, а цей видає помилку, а яку помилку не зрозуміло, але в китайському за тиждень перестав працювати дисплей. Ото чи можна зремонтувати або перекинути дисплей. А я звідки знаю, то перший раз в житті взяв, розпіновок немає, що всередині не зрозуміло. Оскільки нічого явного немає, то я особливо нічого і зробити не зможу. То вже коли в мене буде два, ого, це, напевно, підсвітка дисплея, зараз ми до того дійдемо. То коли би вже в мене було два на столі, то можна було би порівнювати, чи вони ідентичні, чи ні. Якби було відомо, який код помилки видає, то би було зрозуміло, про що йдеться. І можна було би тоді вгадувати, чи помилка пов'язана з несумісністю блоків, чи пов'язана з якимись налаштуваннями, чи проблемами блоку. Але зрозуміло, що проблема в самому блоці. Теж воно доволі старе, що ми тут бачимо. два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять провідників. Заходить сюди. Теоретично би мала бути якась шина живлення. Ось вхідні кола, дросель, конденсатор, напевно, варистор, захисний діод, щімка є. Така старенька древня. Цікава батарейка резервного живлення три і шість вольта. Таких ще не бачив. Т Л двадцять один вісімдесят шість. Тадіран. Ні собі фіга. Процик, флешка, рамка.
І то все на верхній платі. Є нижня плата, що там не зовсім зрозуміло. Кнопки тут механічні, це добре, бо їх можна принаймні міняти при потребі. Дисплей на двох контролерах Окі, а ото щось та волосня, то всього-навсього світлопроводи, котрі, мабуть, забезпечують backlight, тобто підсвітку, задню підсвітку дисплея. Воно йде на проміжну плату, куди воно йде, видно світлодіод, тобто в пучок цього волокна просто світить світлодіод, це є підсвітка. В, в промисловій техніці такої підсвітки я ще не зустрічав. Поки це назад докупи, поки не буде другий, поки не буде відомо, яка помилка, і тільки тоді будемо з тим працювати.